Команда мобільної стоматології благодійних організацій Samaritan's Purse «За мирне небо» та благодійного фонду Євгена Пивоварова в рамках проєкту Smile for Heroes надала безкоштовну стоматологічну допомогу мешканцям Циркунівської громади. Проведено 91 стоматологічну маніпуляцію, 38 пацієнтів отримали комплексний стоматологічний догляд. Проєкт Smile for Heroes – це підтримка прифронтових та деокупованих громад Харківщини, які найбільше постраждали від війни. Циркунівська громада розташована поблизу Харкова, пережила місяці окупації в умовах постійних обстрілів. Через бойові дії зруйновано багато будинків, інфраструктура зазнала значних пошкоджень, а доступ до медичної допомоги тривалий час був відсутній. Сьогодні мешканці Циркунівської громади продовжують жити під постійною загрозою. Обстріли не припиняються, а ситуація з відновленням інфраструктури залишається актуальною. Через це доступ до медичних послуг, зокрема стоматологічної допомоги, є обмеженим. В рамках проєкту Smile for Heroes надається необхідна підтримка, допомагаючи людям зберігати здоров'я та справлятися з емоційними і фізичними викликами, спричиненими війною. Дякуємо лікарям-стоматологам за важливу і поважну роботу. Велика вдячність благодійним організаціям «За мирне небо» та Samaritan's Purse за реалізацію проєкту.